Ось цю будівлю у Рівному збудовано у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році за кошти колишнього ка ес пе. Колись це був резервний гуртожиток господарства, у якому надавали тимчасове житло для працівників ка ес пе. Згодом багатьом пощастило переселитися у повноцінні квартири, які збудувало те ж саме підприємство. А ті ж, хто залишився, безнадійно впродовж десятиліть намагаються узаконити гуртожитські стіни. Хто ставить палки у колеса і хто намагається нажитися на колишніх колгоспниках, ми розповімо у нинішній програмі «Перехрестя правди». Колгосп імені Леніна, а згодом ка ес пе «Волинь» у дев'яностих роках був потужним сільськогосподарським підприємством, що славилося молочним скотарством, рослинництвом і в цілому відносилося до п'ятірки кращих на теренах Рівненського району. Найбільше люди вдячні Володимиру Місіюку, бо саме за його керівництва господарство досягло найкращих результатів. Тоді за кошти колгоспу було збудовано кілька житлових будинків для працівників.
Наскільки ми знаємо, ми в дев'яносто першому році прийшли, це був колгосп імені Леніна, це був колгосп-мільйонер, один з кращих колгоспів, це Плютинського, і він це вони йшли, такі багаті колгоспи. І дивіться, як, і, як воно все йшло. Цей будинок, от був, він таким був переселеним пунктом. От сюди поселяли, а далі отримували краще житло. Сюди поселяли, далі отримували краще житло. І в ті роки будувався на Польовій десять п'ятиповерховий великий будинок. І так всі мріяли, що там отримають житло. Ну, прийшов, так, ну, якби іншу квартиру. І от настали такі часи, коли все зупинилося. Те житло, хто викупив, хто його забрав, ми не знаємо. Хто добудував той будинок, там ніхто з мешканців, ніхто з робітників, працівників колгоспу чи П С П, ніхто не отримав. Уже отак, як дають, без коштів, так, хто тільки придбав. Отам, хто мав земельний участок, продав участок, то тільки там е, купив. Хто от зумів продати в ті часи, коли земельні участки були дорогі, там придбав цю квартиру. А ми вже далі не пішли. Наше житло зупинилося ось тут.
Були побудовані будинки, ще крім нашого будинку, було побудовано ще три будинки, чотири будинки. Чотири будинки колгосп Леніна, ще тоді, коли був колгосп Леніна, було побудовано. І в двохтисячних роках, коли вийшла постанова, що будинки передаються ну, власність міста, то ці житлові будинки були передані Е, власність міста, а наш будинок рахувався як гуртожиток. Ну і нам так сказали, не знаємо, наскільки це справедлива була інформація, що е, на той момент гурто-, гуртожитки не приймали на баланс міста. Ну, якби з гуртожитками завжди виникають якісь проблеми, ну і не хотіли вже приймати. І ми так залишилися. Оце один будинок наш залишився на е, балансі П С П «Волинь».
Гуртожиток – це звичайна двоповерхова будівля, зовні нічим не відрізняється від житлових будинків. Тут живе шістнадцять родин, які переобладнали гуртожитські кімнати під квартири. Це колишні доярки, водії, слюсарі тодішнього К С П «Волинь».
Всі працювали. Хто двох чоловік і дружина, хто в кого чоловік, в кого дружина, але всі причетні до того, що всі працювали в колгоспі. Так. Я особисто живу тридцять років в цьому будинку. І в основному мешканці так само проживають, багато, навіть більше тридцять п'ять років, які живуть, працювали і живуть в цьому будинку.
Я працював водієм п'ятнадцять років.
У П С П чи К С П, як воно тоді там?
Починав з колгоспу Леніна, потім П С П «Волинь», потім пережив я тут багато.
З дев'яносто першого.
І дали, голова колгоспу, правління колгоспу дали, ну, так би сказати, за... Тоді в мене було друге місце по області
По чому?
по перевозці зерна.
Ага.
О, і тоді мені, так би сказати, пішли на зустріч і дали тут.
Рішенням правління засідало правління, на основі того нам давали ордери, і так ми заселялися в ці квартири. Ну, не знали, що от таке буде. Комусь пощастило отримати і в тих двохповерхових будівлях, і в п'яті, в п'ятиповерхових, хтось отримав котеджі, хтось отримав і, і особняки цілі. А нам от випало от таке, і за, за що ми маємо воювати.
Як я очутилась? Дав мені Місіюк, це наш колгосп Леніна. Це було у дев'яносто восьмому році я прийшла, у дев'яносто сьомому, а потім мене переселили в другу квартиру, у дев'яносто восьмому. Мене вже тут поселили, дали мені ордер, усе. Mm. Да, я працювала двадцять років дояркою, вийшла на пенсію. Е, вже дітки. Вже дітки в мене були всі жонаті, тільки я сама одна прийшла жити сюди з дочкою старшою. А я проживаю з чоловіком. І живе зі мною онук проживав. Він пішов в армію. Зараз його немає, він в армії служить.
Зараз на даний час проживає шістнадцять сімей. Е, загальна кількість проживаючих, ну, приблизно до п'ятдесяти чоловік, сорок шість-п'ятдесят десь так чоловік. Тут вже в нас зараз на даний момент проживають от вже батьки з дітьми, з онуками проживають вже. О, раніше получали ми були, звичайно, молоді, ну, молоді спеціалісти, молоді працівники прийшли на роботу в колгосп Леніна, і ми отримали це житло. Ну, І проживали. Ну, ми так якби і не задумувались, жили та й жили. Ми не думали, що прийде такий час, що нас будуть виш- виселяти з нашого будинку, з нашого, наших квартир.
Зрозумівши, що повноцінних квартир вони не отримають, мешканці гуртожитку стали апелювати до керівництва господарства із проханням передати будівлю на баланс міста, аби таким чином згодом узаконити хоча б кімнати в гуртожитку.
У нас працює половина пенсіонерів, фактично живе, половина людей, які живуть на е, зарплату. І що маємо, те маємо. Ми хочемо хоча б те, що ми маємо, про що ми дбали, щоб воно було наша власність і щоб жили спокійно, принаймні наші діти і онуки, що це наше житло. Звертались неодноразово до директора, ще було П С П, К С П, потім П С П, про те, щоб передали нас на баланс міста, щоб можна було приватизувати в подальшому. Це не було, як кажуть, навіть не прислухалися, і це знімалось питання взагалі з обговорення.
Зверталися ми й до Місіюка вже, бо вже ми вже знали, що вже час, вже всі будинки передані, наш ще ми живемо і не маємо ніякого права. І ми зверталися до Місіюка, ну він взагалі нам теж ну, не, незадовільну нам відповідь давав.
Навіть Мусіюк.
Місіюк, Місіюк, так, незадовільну відповідь нам давав. О, ну, не знаю, в зв'язку з чим, в зв'язку, якісь були причини. Ще був керівник Качуха в нас, ми зверталися до нього декілька разів, багато разів, але він ну, до нас взагалі відносився, можна сказати, ну, незадовільно. Він не хоч, хотів слухати нас, хоч, хоч ми працювали з ним весь час, ми, він як молодий спеціаліст, ми як теж працівники і спеціалісти прийшли сюди, але він нас вислухати не хотів, що ми хотіли, щоб уже він передав на баланс міста. Це вже він був після Місіюка.
Папка з листами та зверненнями, яку демонструє пані Раїса, свідчення багаторічних поневірянь людей. Тут і апеляції до керівників господарства у різні роки, до Рівненської райдержадміністрації, фонду держмайна і до міського голови Володимира Хомка.
Ми весь будинок зверталися і зверталися до Хомка багато разів. Він казав так, якщо власник не погоджується, я зробити нічого не можу.
Так, далі ми звернулися, далі забули, трошки перестали звертатися.
Попередньо зверталися. Розкажу історію питання. Для того, щоб прийняти будинок в міську власність, перше, що треба, це згоду власника. Тобто ми можемо хоч танцювати, хоч як хочете, але якщо власник не, не погодиться, ніколи не заберемо.
Подібну письмову відповідь міський голова надсилав мешканцям гуртожитку на Дворецькій сто вісімдесят чотири і раніше. Однак серед документів пані Раїси ми знайшли цікаву відповідь регіонального відділення Фонду держмайна України за вісімнадцяте десяте дві тисячі восьмого року. У документі, зокрема, йдеться.
Регіональне відділення Фонду держмайна України у Рівненській області розглянуло ваше звернення. Під час розгляду директор Місіюк В І повідомив, що не заперечує проти передачі гуртожитку по вулиці Дворецька, сто вісімдесят чотири у комунальну власність міста. Враховуючи вище викладене, пропонуємо ініціювати розгляд передачі даного гуртожитку у комунальну власність міста на загальних зборах трудового колективу підприємства. Начальник регіонального відділення В. Матвієнко.
На жаль, прокоментувати цей лист у фонді не змогли. Мовляв, минуло чимало часу і не знають, чим хто займався. З роками одне із передових господарств стало занепадати. Розпродувалося майно, техніка, вирізали худобу, знищувався колись потужний аграрний комплекс. Тим часом люди підтримували свою будівлю як могли.
Проблема склалася така, що ми досить довгий період живемо, але живемо як ніби не наша власність, але доглядали його, турбувалися про цей будинок ми. І дякуючи нашим зусиллям, будинок в такому стані, тому що і, ну, що ми могли, побілили, пофарбували. На даний період ми вже навіть самі поставили лічильник для тепла, двері от самі поставили.
Ми придбали двері, от вони сім тисяч коштують, ми всі склалися, нас небагато. Лічильник двадцять вісім тисяч коштує, ми склалися, ми все це придбали.
Практично не вкладаючи кошти в гуртожиток у його відновлення, попередні власники не підтримували ініціативу людей щодо передачі будівлі у комунальну власність, а відтак і подальшу приватизацію житла. Більше того, останній керівник поставив людей перед вибором: хочете кімнати в гуртожитку – платіть гроші. Іванна Мельничук у цій будівлі виросла. Рік тому, звернувшись до керівника П С П «Волинь» Олександра Мосіюка з проханням переписати кімнату, яка три роки рахується за покійною матір'ю, почула.
То мені сказали зразу, що ти молода, в тебе є молод... дитина, в тебе є чоловік, беріть, заробляйте гроші. Нащо вам ця документація, якщо беріть риночну ціну квартири, я вам п'ятдесят відсотків знімаю. Скільки в тебе квадратів, він запитав, ну, квадратів сорок, то десять тисяч доларів ти мені даєш за квартиру, я тобі зразу виписую ордер на квартиру, і це буде твоя власність. Інакшого якогось варіанту, що, наприклад, на мене переписати, просто ордер навіть той, не було. Він сказав, одне, один варіант – викупляти квартиру, все. Це сказав Мосіюк.
А ми зверталися, я сама приходила, зверталася до коло нашого колгоспу, щоб ну, хоч би дали нас приватизацію цього, своєї квартири. А він сказав, ні, тільки викуплять.
Це хто так сказав?
Це Мусючук, да, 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 я приходила, я сама говорила з тим.
То ви були теж на цій зустрічі?
А він каже, тільки викуплять. Я кажу, за що куплять? Завіщо? Працювати двадцять років в колгоспі повинна бути мені квартира безплатно. Я ж їй кажу, заробила за ті роки, да, за двадцять років. Я кажу, що на мене грошей таких немає. Ну, він ж хотів, щоб ми викупили, дали, виходила мені квартира, так як я посчитала, дві тисячі сімсот доларів. А я кажу, в мене ж таких грошей немає, де візьмі. Каже, хай сусіди складуть і вам дадуть по триста доларів.
У квітні дві тисячі сімнадцятого року у П С П «Волинь» змінився власник. На одному із сайтів знаходимо інформацію. Нині директором приватного сільськогосподарського підприємства є Олена Палюх. Однак навіть після цього, кажуть мешканці гуртожитку, попередній власник продовжував комерційні переговори.
Оцей останній, передостанній цей власник Мосіюк, Мосіюк, Мосіюк Олександр Михайлович. Ми до нього звернулися вже остаточно, це, бо вже бачимо, що вже П С П Волині йде вже на нівець, вже взагалі нічого немає, ще і було яке там господарство, щось там була худоба якась, було щось ще трималося, вже взагалі все, нічого немає. Ну і ми звернулися, але вже ми почули, що вже він передає землю іншим власникам, і ми пішли до нього. В один прекрасний день назначає нам зустріч, ми йдемо, звичайно, туди в П С П Волинь контору, і він вже відкрито починає говорити нам.
Що він вам? Які він умови вам запропонував?
Ну, купляти по ринкових цінах. У П С П в нього він сказав, що це я хазяїн. Ми кажемо, почуйте нас, ми тут працювали по двадцять років, хто двадцять п'ять років працював, я особисто двадцять два роки попрацювала, що ми заробили, наші і, і батьки працювали, наші родичі, наприклад, сім'ями працювали, ми ж на даний час тоді, о, що ми побудували, не ви. Він навіть слухати не хотів, він цього чути взагалі не хотів, він тільки гроші. Він, ну, взагалі, оце, ну, не розумів нас і навіть чути не, не хотів цього слова, щоб це, щоб віддати.
Він нам, з нами вів торги, за скільки він нам продає цей будинок. Так, скільки не шкода, почалося там п'ятдесят тисяч доларів віддаєте, потім сорок п'ять тисяч доларів, сорок, тридцять п'ять, тридцять, отак ішло за будинок. Ну, ну як ми ж не маємо цих доларів, ми, ну, де, де це доярки, де от ті шофери, де ми візьмемо? Ті чоловік пропрацював електриком на фермі, не заробляючи нічого, він мусив кидати роботу, бо взагалі не було так, що за що годувати дітей. Бо ж не, не платилися, це були важкі роки, дев'яності роки. А взагалі колгосп був сильний і багатий.
І з дві тисячі сьомого воно знаходиться на балансі П С П. І я чув від людей, якраз коли вони до мене прийшли, десь через декілька днів, вони повідомляли, що попереднє керівництво Хоче, щоб ми його купили. На що я їм категорично сказав, що цього робити не треба, тому що в реєстрах вже є новий керівник, попередній керівник вже не є керівником, і я думаю, що він не мав права вже нічого продавати і тим більше брати гроші з людей.
Міський голова Рівного Володимир Хомко такий варіант вирішення житлової проблеми допускає. Мовляв, якщо вимагає гроші, значить у нього є частина власності. І називає інші гуртожитки міста, де люди по-різному вирішували питання власності на кімнати.
Безкоштовно віддав Азот, без всяких умов. По княгині Ольги чотири не віддасть, по Відінській десять не віддасть. І це право власника. Подобається кому чи не подобається. Буквально сьогодні отримав лист про такий самий гуртожиток Хлібпрома також. Ніби теж, за мою інформацією, власники не проти передати, тому теж проблеми не буде. Але ще раз, визначальним тут є позиція власника, того, хто володіє цим будинком. Я ще людям здається, це несправедливо, напевно. Але таке було законодавство дев'яностих років. Отаке воно було несправедливе. А тепер вже воно закріплено. Тому треба було думати тоді Верховній Раді, яке законодавство приймати, прийняти нормальне законодавство, не було б оцих зараз колізій, які у нас зараз є по всій Україні.
Власники почали мінятися. Власник за власником мінятися, ми зверталися і до наступних, однак ніхто нам на зустріч не йшов і не хотів нас почути. І вже тепер, коли взагалі розпалося, оце П С П його як такого вже не існує, все розпродалося, ферми як такої немає, тварин немає, теж вже почали все розпродувати. Ми звернулися, ну ми висимо в повітрі, ну якось визначитися з будинком треба. Ми звернулися от на допомогу до Миколи Степановича, нашого депутата, щоб що нам далі робити.
Микола Бляшин, до якого прийшли після багаторічних поневірянь за консультацією та допомогою люди, вивчивши ситуацію і зустрівшись із власниками, обнадіяв, що можливість отримання гуртожитського майна безкоштовно у них таки є.
Ми з колегами-юристами проаналізували цю ситуацію, знайшли практику Верховного суда, побачили механізм, як це зробити. Нам вдалося знайти власників, зв'язалися з ними, провели ефективні переговори. Треба віддати належне. Нові власники приватного сільськогосподарського підприємства «Волинь» віднеслися абсолютно з розумінням, виставили повну готовність і сказали, що ми не будемо перешкоджати тим людям, які все життя пропрацювали, реалізувати своє право на житло. Я звернувся до них з депутатським зверненням, отримав відповідь на депутатське звернення, що вони не заперечують, і якщо місто звернеться, то вони готові безоплатно віддати.
Уповноважений представник нового власника Андрій Сорокопуд цей факт нам підтвердив.
Є низка норм чинного законодавства, яка передбачає обов'язкову передачу подібних об'єктів до комунальної власності, в даному випадку це до міської ради. І коли нам стало відомо про це, ми почали активні дії щодо передачі цього гуртожитку.
А отримавши депутатське звернення, ми ствердно на нього відповіли, що дійсно ми не заперечуємо щодо передачі цього гуртожитку до комунальної власності.
Питання торгівлі кімнатами і вимагання будь-яких коштів нових власників приватного сільськогосподарського підприємства обурює, оскільки, за словами уповноваженого представника, Олександр Мосіюк вже жодного стосунку до майна П С П не має. І навіть заплативши йому гроші, шансу приватизувати житло у людей не було.
Почали до нас доходити інформація, слухи про те, що начебто хтось з керівництва П С П «Волинь» вимагає якісь кошти в мешканців цього гуртожитку за цю передачу. Це дійсно кричущий факт. Я би сказав, він межує з порушеннями кримінального характеру, оскільки такого роду вимагання не може мати місце на даний час. Попередні власники П С П «Волинь», які офіційно були до квітня місяця дві тисячі сімнадцятого року, на сьогоднішній день ніякого юридичного відношення до підприємства не мають. Вони не мали і не мають права цього робити, тому що ці дії вони суперечать вимогам чинного законодавства. Навіть при набутті права власності на окрему кімнату в гуртожитку і реєстрацію цього права, права власності в реєстрі державних прав, особа не зможе під'єднати ні комунікаційні мережі, ні газопостачання, ні водовідведення, оскільки з таким власником жоден з комунальних підприємств не заключить договори на обслуговування, оскільки відсутній буде балансоутримувач всього будинку.
Аби бути об'єктивними, ми зв'язалися із Олександром Мосіюком і запропонували йому зустрітися і пояснити ситуацію з його боку.
Ви, по-моєму, відстаєте в часі.
Що ви маєте на увазі?
Ну, от хай вони вам пояснять, гуртожиток давно переданий вже.
Ну, гуртожиток ще не переданий, ще немає рішення, ще не було сесії міської ради, то ще не можна казати, що...
Ну, буде рішення, то ми, яка, ми дали всі які потрібні бумаги, що які питання.
То ви не заперечуєте з приводу гуртожитку, з приводу передачі?
Ну, по-перше, це не моя власність.
А чия це зараз власність?
Ну, бо я ж кажу, ви стаєте в часі просто.
Ну, П С П «Волинь», вона ж існує, тож не ліквідована як юридична.
Ну, існо, то я відношення до П С П «Волинь» немає ніякої.
Чому і чи говорив чоловік з людьми про гроші, з'ясувати не вдалося, бо як тільки ми цим поцікавилися, він швидко завершив розмову. Скажіть, а люди кажуть, що ви пропонували їм викупити ці кімнати.
Ні, ми пропонували їм передати ці кімнати, щоб вони порішали ці питання. Але вони не хочуть цього рішати вже багато років. Це перше питання. По-друге питання, до П С П «Волинь» вже ніякого відношення немає. Я кажу, ви стаєте в часі, будь ласка, не турбуйте мене.
Попередні власники однозначно були проти передачі. Всілякими правдами і неправдами намагалися затягнути цей процес, хоча насправді ми розуміємо, що цей процес не може бути зупинений чи не відбутися взагалі. На сьогоднішній день з П С П «Волинь» співпрацює група компаній «Вітагро», надає повну фінансову юридичну підтримку Як щодо поточної діяльності підприємства, так і щодо вирощування сільськогосподарської продукції. І принципова позиція групи компанії «Вітагро» – це інтереси людей. Те, що ми почули, те, що ми побачили, це однозначно це кричущі факти, які не можуть мати місце на сьогоднішній день в нашій державі, тому ми приклали всіх зусиль для того, щоб ці порушення припинилися.
Згідно з процедурою, аби власники передали гуртожиток, з клопотанням має виступити саме міська рада. п'ятнадцятого червня цього року мешканці Дворецької сто вісімдесят чотири прийшли на сесію і закликали депутатів міста з розумінням поставитися до їх проблем.
Ми і на сесії міської ради були з нашим питанням, і вже от до пана Хомка приходив же ж цей власник, і він йому вже сказав дійсно, що він погоджується, щоб будинок передали на баланс міста. І сподіваємося, це рішення вже приймається, наскільки я знаю, так? Так, рішення вже приймається, і ми будемо сподіватися, що на сесії, от яка буде сесія слідуюча міської ради, що воно, наше питання розглянеться і воно буде якось в нашу сторону, тому що в подальшому ми так само хотіли б, щоб і приватизувати це житло.
Ми хочемо, щоб нас передали на баланс міста. Да, що можна спокійно прожити, приватизувати.
десятого серпня відбудеться чергова сесія Рівненської міської ради, на якій депутати можуть підтримати звернення до нових власників П С П «Волинь» із клопотанням передати гуртожиток на баланс міста.
Для цього треба рішення міської ради. Я підготував цей проект рішення тоді, коли депутати підтримують проект цього рішення, тоді вже відкривається дорога для того, щоб власник надав офіційне підтвердження вже на звернення міської ради, що так, ми готові передати, будь ласка, приймайте. І далі вже технічна процедура прийняття його на баланс міста.
Позиція однозначно, як керівництва П С П «Волинь», так і групи компанії «Вітагро», що такого роду об'єкти, тим більше в яких проживають люди і чимало людей, вони мусять належати людям. Чому людям? Тому що через передачу на баланс в комунальну власність в міську раду люди отримують право на безоплатну приватизацію цього житла. І вони зможуть реалізувати закріплене за ними конституційне право на приватизацію саме шляхом подання відповідних заяв до міської ради.
Оскільки гуртожиток завдяки старанням людей перебуває у нормальному стані, місту не потрібно спрямовувати значні кошти на його ремонт. Тож, переконує і міський голова, якщо власник після сесії письмово підтвердить свою згоду на передачу, будівлю відразу ж заберуть у власність міста.
Як тільки буде прийнято відповідне рішення сесії, ми оформимо всі документи, візовки, і воно стане міським. А як воно стане комунальним, вони з того часу зможуть приватизувати ці квартири. Ніяких проблем ні з якістю цього будинку, ні. Єдина, яка засторога є, вони по Роблювали кімнати. Очевидно, до приватизації кожному, вони ще не знають, наскільки це марудна справа, до приватизації кожен повинен надати паспорт того, що він має. А це треба е, документально підтвердити проєктну організацію. Це буде проблема, ну це їхня проблема.
Найчастіше аферисти найбільше наживаються у період змін та реформ. І хто знає, якби люди мовчали, чим би закінчився переговорний процес за оплату колись наданого житла. Адже прикладів обману людей у нас є чимало. І у цій ситуації це швидше виняток із правил, коли новий власник пішов на зустріч людям. У іншому разі, хто зна, чи хтось став би на захист півсотні людей. До зустрічі на перехресті правди.